Добре, добре, доброї ночі. Так, етер запущено. Тепер перевіряємо, щоб у нас запис йшов і йшов звук. Тому що щось останні моменти, останні рази дуже дивно, як то по мені, бо не зовсім звук іде. Останні. О, є, все. Тест-драйв пройшли. Вітаю, вітаю всіх, хто доєднується, всіх рада бачити. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Бачите, зараз повідомлення з другого каналу закріплю. Можете долучатись. Телеграм написала. Всім дякую, хто доєднується до різдвяного збору. Посилання на баночку є в описі трансляції. Від себе подаруночки ще розіграю, ще збираємо. Будуть запити від бригад, будемо відправляти. Все на телеграм, все, що купляємо, все анонсую. Тому долучайтесь. Всіх рада вітати. Сьогодні дивимось, як змінюється наша доля. Зміни ми бачимо в оточенні нашого керівництва. Але не завжди ці зміни не кращі, правильно? Якщо у вас є якісь політичні питання, щось ви хочете знати про майбутнє нашої держави, війни і фронту, ви можете зараз писати в коментарях. Коли ви дивитесь онлайн, будь ласка, якщо ви вже в записі дивитесь трансляцію, ви вже, ну, тоді не пишете, бо вже ми їх не розглянемо. Знаєте, зміни, які відбуваються, не зрозуміло насправді, що вони дадуть, і це не розуміє, їх треба робити, але який сенс, якщо застій постійний, йде застій, і гулянки якісь будуть. Щось вони святкують, я так думаю, Миколая. До речі, всіх з прийдешніми святами. А для спонсорів у нас будуть свої відео окремі. Ми будемо трошки відновлюватись енергетично, емоційно, тому долучайтесь до нашої спільноти спонсорства. Будете дивитись і відновлюватись разом із нами. Добре, добре, всім вечір. Бачу, що ми вже доєднались більш-менш. Що відбувається зараз в Україні?
Намагаємося щось створити. Ой, купа якихось ідей. Боже, зараз будуть і закони якісь прийматись незрозумілі, і якісь будуть настанови незрозумілі, ще маски позлітають. Когось фізично навіть можуть прибрати. Знаєте, буде ще інформація про замах, і знову ж таки це може бути десь Європа, про замах на Зеленського, але щось знову буде летіти, знаєте, будуть його шукати, будуть летіти, можливо, а ну, урядовий квартал. Може бути біля урядового кварталу прильот, але все ж таки це, знаєте, більше показується як, ну, нагнітання ситуації. Якщо б хотіли, то прибрали, знаєте, по факту. Що у нас відбувається взагалі з мирними переговорами? До речі, я тільки надивилась, якась новина в Телеграмі щодо забезпечення першочергового бригад, які стоять на лінії бойового зіткнення. Так, ну давайте логічно, майже всі бригади там мають стояти, правильно, це перше. Друге, першочергове, це що буде? Це знову ж таки у нас відношення, які мають військові, на них все будуть плювати. Тобто військові, я так розумію, не будуть самі вирішувати, де вони хочуть служити. Откуп, тільки за гроші. Брехать не буду. Або за якісь домовленості. Там, де є друзі, де можуть за тебе домовитись. А що буде з контрактами, які от ідуть? Дивіться, у нас зараз є проблема, яку всі замовчують. Проблема в корпусах, коли невірний перерозподіл всередині корпусу. Тобто всередині корпусу тебе можуть куди завгодно перекинути. І якби йде наказ згори, і там, де ти хотів служити, куди ти рекрутуєшся, і там, де ти мав би служити, ну, не факт. І це дуже сильно демотивує, насправді, військових. Я це знаю не одну історію, це дуже демотивує, тому що людина, наприклад, іде в конкретну бригаду, вона потрапляє в корпус і там за нею вирішують. Це не вирішиться, це питання, бачите? Так і буде. Тобто цей бардак, він просто посилиться. Це на руку ворогу буде чомусь. Буде ще якась спроба відкрити фронт. Ще один. Північ, ворог з півночі полізе. Угу. Ну, треба Чернігівщину дивитися, це однозначно. Чернігівщину, ще Сумщину. Давно не дивились, якби там буде якась провокація. Але Херсон, от Херсонщина, останнє відео дуже мене турбує. Там от буде якась несподіванка від ворога, на яку ми якби мали би очікувати, але думали, що це буде не зараз, а трошки пізніше. Там також він буде нам робити нерви.
Давайте ще по переговорах, що Америка задумала щодо переговорів по Україні. Що Америка... Не хоче вона думати. Це, як знаєте, не приносить задоволення. Вся ця історія з Україною не радує їх. Бачите, ми повинні всіх радувати, а ми чомусь з вами не радуємо, да? А, як Америка бачить війну в Україні? Дивно. Дивно бачить. Якийсь сакральний зміст вбачає. Я думаю, тут без ворожих якихось настанов не обійшлось. Розчарування. Боже, як вони втомились від нашої війни, біднесенькі. І щось будуть ще вигадувати для нас, будуть щось ще намагатись. Розумієте, воно є ідеї і хороші, але вони не дають результат. Я не бачу кінцевий результат. Хитрити будуть з нами. Дивіться, тут буде зараз тиск на те, що треба прибирати ту людину, яка не хоче мир підписувати. Хто у нас не хоче? Ну, Зеленський, як вони вважають. Правди багато повідкривається про ці переговори. Мир, давайте Бог з ними, з цими переговорами. Мене нервів не вистачає в їх у ці рольові ігри грати. Мир в Україні, як ти бачиш його зараз. Свічки запалювати, молимось, ну ми молимось. Болить нам без нього, болить. Ні, ще йде боротьба. Я ж кажу, сніг перший паде, біда прийде. От знаєте, як бачать вищі сили, що ми рано на собі хрест ставимо, що в нас нічого не вийде насправді, бо я ж кажу, от по Покровську, да, ми дивились, тільки що якщо ми щось вигадаємо, самі військові, а ми можемо, будинки страждати будуть. Цивільні, не цивільна інфраструктура, як це сказати, просто по житлових будинках знову. Як осінь, повтор осені. А чому питання миру закривається? Штучно закривають в ручному режимі. Воно не закрито. Карта порталу – це вихід далі на наступний рівень. Треба шукати цей шлях все одно. Нам не можна відмовлятись від якихось розмов, навіть якщо вони формальні, нам вони не подобаються. От будуть знову казати, що зима ми воюємо, так хтось вирішує, зима ми воюємо, на весну поговоримо. А тут нам кажуть, що це неправильна тактика, що нащо витрачати на це ще зиму, якщо є про що говорити. Багато смертей на фронті зима принесе.
От будуть постійно якісь сигнали, що є можливість навіть з монстром, що ми угоду підпишемо. А ворог хоче навіть це. Може трошки посунутись по своїм вимогам, може. От біда буде, якщо у нас на оці, знаєте, канікули різдвяні. Дивіться, от якщо у нас зараз, там з 15-го, ну давайте з 20 грудня, десь до 20 січня, закривається тема переговорів, а вона може в штучному режимі закритись. Ну, тобто всі в святах, всі гуляють. Дуже великі проблеми нас чекають на фронті, дуже буде важко. Якщо вам скажуть, що переговори все, ні. Тут просто, знаєте, це той момент, коли торгуємось за результат. А ми з вами тримаємось в цей момент. Задавайте питання щодо політики. Питали дуже багато в Телеграм, писали, що стосується корупційних схем, але ну, якби все буде оприлюднено, я не бачу, знаєте, сенсу чиїсь там внутрішні, характеризувати когось як особистість, який сенс в цьому. Про скороход я написала, що якби ви багато мені писали, що Ань, напевно, вона буде президенткою. На що я дуже так критично, категорично відповідала, що це не та жінка, ну тобто то людина, яка просто говорить і нічого не робить, хоча вона там і військових нібито підтримувала, якісь питання ветеранів підіймала, то знаєте, то обіцянка цицянка, треба дивитись по діях. Є люди, які діють. До речі, сьогодні день волонтера, людей, які дійсно діють, завдяки яким тримаються багато які бригади, і люди, які підтримали, особливо, я знаю, наші харківські дівчата, і ми волонтерили дуже багато. Бо волонтер – це не тільки збір грошей, це люди, які просто привозили їжу, люди, які, ну, постійно в цій проблемі, які живуть цією війною. Це, ну, треба мати велику мужність і багато сили, насправді, щоб їздити на передову, привозити, вивозити, допомагати з евакуацією. Тобто різні є волонтери, тому якщо ви скептично ставитесь, я знаю, ну, дуже багато героїчних прям людей. Я дуже рада, що я з ними знайома, тому що завдяки ним в деякі моменти тримався в 22-му, 23-му році фронт, і, ну, це правда. І я сподіваюся, що зараз ми знову почнемо в щось хороше вірити і допомагати. Ви так всі тихенько сидите, я вас прям люблю. Скажіть мені, чи є тут спонсори. Хочу дати пораду. Хочу зробити якусь підказку дати. Якщо ви хочете, можете мені написати, поставити плюсик в етері.
Я вам трошки поворожу. Якщо у нас немає якихось політичних і по містах питань, можливо, ви хочете якусь тему на каналі, в принципі, щоб я розглядала, дивилась. Тому що такі якісь розважальні моменти, там астропрогнози будуть на українській відьмі. Тут у нас з вами здебільше така більш формальна інформація, суто політична. Я чомусь спеціально тоді ще на самому початку розділила на два канали, хоча мені простіше було ввести один канал, але у нас там ворожіння на стосунки, на енергії, на якісь там астропрогнози. Це Українська відьма, да, канал, а Таро Україна виключно по політиці. Хто хоче підписатись на Українську відьму, подивіться, у вас є в чаті закріплене повідомлення, бачите, ворожба шістки – це наш телеграм, а автор – це якраз перехід на канал, на Ukraine Witch. Тому можете зараз натиснути і долучитись. Мої хороші, хто? Чи є питання, чи просто всіх з прийдешніми святами? Трошки завтра буду в церквах. Дивіться, якщо я викладаю якесь відео з церкви, це значить, що або йде молебен, або намолені свічки стоять. Я в шорцах буду викладати на цьому каналі на відьмі. Такі, знаєте, ви, може, не розумієте, для чого це, але я вам хочу сказати, що у нас з чоловіком є такий прикол свій. Якщо він на зв'язку, я десь в церкві, я навіть йому відео тихенько вмикаю на сигналі, він на службі разом зі мною, я ставлю свічечку, він молиться. Тобто це працює. І буває таке, що люди не в нашій країні. Дивіться, я не просто так це відео викладаю. Тобто це спеціально перед цим йде замол, йде молебен, йде там все як треба, і далі ви вже можете самі помолитись цій іконі, попросити. Не всі можуть, не всі мають можливості дійти, доїхати. У всіх дома є іконки, хто хоче. Можете разом з нами доєднатись. Я думаю, що завтра, якщо з кимось буду на зв'язку з капеланами, хтось вийде з передку на зв'язок, то може якийсь молебен проведемо. Також все, що можна, викладу. Це просто для вашого спокою душі, для того, щоб вас трошки підтримати, для чого взагалі це відео робляться. Я можу це не робити, це таке, знаєте, таїнство. Але я ж кажу, іноді треба, щоб хтось і про вас потурбувався, бо не можемо ми постійно самі про себе турбуватись. Правильно, мої золоті? Так, всіх обіймаю. Якщо спонсорів нема, якщо вони мені не плюсують зараз в етері, то ми ще побачимось обов'язково. У нас ще будуть якісь небудь там святкові ворожіння. До речі, на українській відьмі більше буде і різдвяних якихось ворожінь, і на 26 рік, тому долучайтесь, всіх обіймаю. На добраніч.